Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ 29 разів обстріляли позиції українських захисників. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник накривав захисників Мар'їнки. Крім того, свої цілі тут шукали ворожі снайпери. Морських піхотинців у районі Водяного ворог обстрілював з протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру. По морпіхах в Широкиному бив з озброєння бойової машини піхоти та стрілецької зброї. По захисниках Павлополя противник вів вогонь з гранатометів, а по оборонцях Гнутового та Чермалика з великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку по позиціях в районі населених пунктів Авдіївка та Піски ворог вів вогонь з гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. Опорні пункти поруч Луганського противник обстрілював з гранатометів. По оборонцях Опитного бив з кулеметів, а в захисників Кам'янки зі стрілецької зброї. Поблизу Троїцького активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку з автоматичних гранатометів противник вів вогонь по захисниках Лобачевого, а оборонців Новоолександрівки обстрілював зі стрілецької зброї. Незважаючи на збройні провокації з боку ворога, українські військовослужбовці суворо дотримувалися режиму тиші і вогонь у відповідь не відкривали.